Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вчені за крок від винайдення орального контрацептиву для чоловіків. Дослідження опубліковане у журналі Science. Такий засіб матиме тимчасову дію. Він зараз на етапі тестування на мишах. Під час експерименту препарат зробив самців мишей на 3 тижні безплідними, але в роботу гормональної системи при цьому не втрутився. Контрацептив вплинув на білок, який регулює фертильність. Але перш ніж перевіряти контрацептив на людях, вчені мають переконатися, що його тривале використання є безпечним, аби не було побічних дій і наслідків для розмноження у майбутньому. Вживання кави може допомогти у профілактиці хвороби Паркінсона, йдеться в статті на порталі Science Alert. Вчені проаналізували дані майже 200 тисяч людей, зібраних упродовж 13 років, і виявили зв'язок між вживанням кави і розвитком хвороби Паркінсона. Люди, які пили цей запашний напій, менше ризикували захворіти, ніж ті, хто взагалі каву не пив. Вважається, що причиною такого ефекту може бути те, що кофеїн підтримує надходження дофаміну в мозок, а хвороба Паркінсона характеризується зниженням рівня дофаміну через втрату нервових клітин в мозку. Пандемія COVID-19 зупинила стабільне зростання тривалості життя по всьому світу. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, зараз людство повернулося до показників 2012 року. Середня тривалість життя трохи більше 71 року. А до пандемії ці цифри стабільно зростали упродовж 10 років. Дослідники зазначають, що негативні наслідки від COVID-19 відчули в усьому світі, але найбільше постраждали Америка та Південно-Східна Азія. За даними ВООЗ, на планеті від вірусу упродовж 2020-2021 років померло майже 13 мільйонів людей.